Доброго дня. Зараз перевіряємо фітинг для поліетиленової труби українського виробника SantehPlast. От така маркировочка. Made in Ukraine. Тиск робочий 16 атмосфер. Так, що тут у нас внутрі? Два дуже важливих елементи — це оце кільце. Для того, щоб міцно тримався фітинг на трубі, от дуже важливі оці зубчики. Другий елемент — це ущільнювач. Зовні так гарно виглядає. Нема ніяких тут ошмьотків, як іноді це буває на фітингах українських виробників. Ми перевіримо зараз цей фітинг, як він себе веде під тиском. Тобто заявлено 16 атмосфер, дамо йому вдвічі більше і подивимося, що з ним буде. У нас все готово. Як завжди, ми використовуємо опресовувач Marek. Труба у нас сьогодні TehnoWorld, один фітинг Unidelta, от до якого під'єднаний опресовувач. Ми фітинги завжди зажимаємо тільки рукою. Цього достатньо, щоб витримати тиск. Так, і ось наш іспитуємий фітинг. Теж його зажали рукою, заглушечка, на неї вся увага. Хочу сказати, що труба TehnoWorld з робочим тиском 10 атмосфер, вона у нас витримує більше 40. Фітинги Unidelta у нас не сползають і при 50 атмосферах. От, тобто, подивимося, так, ну 10 у нас зараз уже. Так, йдемо до 15, 15. Так, 20, 25. Так, ну мені поки все подобається. 30 — це вже високе навантаження. 32. 34. Ми зупинимось на 35. Як ми казали, вдвічі, да? Візьмемо. 35. Так, ну от і що? Ведуть. Ну, фітинг на місці. Оба! 35 атмосфер. Фітинг у нас вистрелив.